Колеги, представляю вам калькулятор «Штраф за порушення законодавства про працю», який розміщений на бухгалтерській платформі. За порушення трудового законодавства посадовим особам підприємства загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність, а підприємству – фінансові штрафи. Обравши вид порушення, наш калькулятор згенерує для вас розмір штрафу. Також буде наведено норму законодавства, якою передбачена така відповідальність. Крім того, наш калькулятор не тільки наведе вам можливі штрафи, а й підбере пораду, як уникнути відповідальності. Обрати вид порушення можна двома способами. Перший – скористатися пошуковим рядком, тобто ввести ключове слово для обраного виду порушення. Наприклад, вам потрібно дізнатися, що буде за порушення строків виплати зарплати. Вводите в цьому вікні слово строкових, наприклад, да, і калькулятор вам наводить перелік порушень, які містять це слово. І далі із наведеного переліку ви обираєте відповідне порушення, за яке вам може загрожувати штраф. Другий спосіб – обрати вид порушення із запропонованих під рядком пошуку. Давайте покажу, як працює цей калькулятор. Припустимо, ви хочете дізнатися, що загрожує за допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору. Обираємо це із переліку видів порушення і бачимо вид відповідальності з розміром штрафу, тобто санкцій за таке порушення. Отже, допуск працівника без оформлення трудового договору загрожує адмінштрафом. За перше порушення це буде штраф від 8500 гривень до 17 тисяч гривень на посадових осіб підприємства, а за повторне порушення протягом року, якщо особа була вже притягнута до такого адмінштрафу, штраф буде від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Тут також наведено норму законодавства, яким передбачений цей штраф. Це у нас частина 3 та 4 статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також можлива фінансова відповідальність. Перше порушення загрожує штрафом в розмірі 10 мінімальних зарплат за кожного працівника, стосовно якого скоєно таке порушення. На сьогодні це 80 тисяч гривень. А для єдинників першої третьої групи за перший раз буде попередження. А якщо буде повторне порушення протягом 2 років з дня виявлення порушення, то тоді загрожує штраф вже в розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Це 240 тисяч на сьогодні за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення. Нагадаю, що фінансові штрафи за порушення норм трудового законодавства передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю, що також зазначено в калькуляторі. Також калькулятор нагадує, що в період дії воєнного стану Ви штрафу можете уникнути, якщо виконаєте у повному обсязі та у встановлений строк припис про усунення порушень, виявлених при проведенні позапланових перевірок. Це у нас передбачено статтею 16 закону 2136. Ще один вид відповідальності, який може бути, це кримінальна, але саме за таке порушення вона відсутня. Давайте подивимось на інше порушення – виплата зарплати не в повному обсязі. Тут також можливий адмінштраф на посадових осіб в розмірі від 510 гривень до 1700 гривень за перше порушення та від 1700 до 5100 гривень за повторне порушення. Фінштраф на підприємство – це в розмірі 3 мінімальних заробітних плат, а це 24 тисячі гривень на сьогодні. Крім того, за це порушення може загрожувати і кримінальна відповідальність. У випадку безпідставної невиплати зарплати більш як за один місяць, вчинена умисно керівником підприємством чи ФОП, загрожує штрафом від 8500 гривень до 17 тисяч гривень або виправними роботами на строк до 2 років, або пробаційним наглядом на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Наведена кримінальна відповідальність і за повторне порушення, але кримінальної відповідальності ви можете уникнути, якщо до притягнення до відповідальності буде здійснено виплату заробітної плати. Це у нас все передбачено Кримінальним кодексом України. Давайте подивимось, скільки буде коштувати неведення військового обліку. Обираємо це порушення і бачимо, що можливий штраф на посадових осіб у мирний час від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень, а в особливий період від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень. Це у нас також передбачено Кодексом України про адміністративне правопорушення. Зверніть увагу, калькулятор також наводить процедуру притягнення до відповідальності за неведення справ, тобто що повинен зробити роботодавець, щоб уникнути такої відповідальності. Ви можете не тільки дізнатись розмір штрафів за порушення, а й відкрити PDF-файл із результатом. Для цього вам потрібно натиснути на кнопку «Роздрукувати», і у вас відкривається PDF-файл із результатом для друку або для завантаження на ваш пристрій. Приємного користування надійним сервісом «Калькулятор штраф за порушення законодавства про працю» на бухгалтерській платформі.